Є ті, кому не так вже і погано. Я маю на увазі тих, кого запросили на зарплати в триста, чотириста і п'ятсот тисяч гривень. А взагалі про корупцію в Україні ми вже почали розмовляти анекдотами. Например, что на чемпионате страны по коррупции победил чей-то племянник.
Закордонні реформатори в Україні, їх пафосно призначають, але з плином часу вони махають нам рукою, так і не досягнувши серйозних успіхів.
У нас реформування зразу все розвалити, створити якийсь новий, новий замок із піска, який потім е, <laughs> сип- сипляться грандіозні наполеонівські, маніловські е, плани реформування, які потім закінчуються пшиком.
Хтось уже попрощався з Україною, хтось іще працює, анонсує амбітні плани і заробляє при цьому солідні гроші.
Базовая сумма моей зарплаты является триста тридцать три тысячи гривен. На місяць чи на рік? На місяць.
Насправді це зарплата, яка викликає у вас, чи, можливо, навіть і у мене інколи, здивування, бо я, на жаль, не маю такої можливості отримати таку заробітну платню.
Зарплату на заздрість міністру отримує, наприклад, Ігор Смілянський, генеральний директор Укрпошти. Кажуть, дуже талановитий менеджер з досвідом міжнародної роботи в банківській та консалтинговій сферах. Саме він має витягнути нашу державну пошту з радянського минулого.
Будемо фокусуватись перш, перш за все на чергах, на рівні сервісу і на веденні базових, понятних всім послуг. Мені б хотілося, знаєте, взагалі навчитись Укрпошту улибатись людям.
Здавалося б, заробляючи як триста тридцять три звичайних листоноші, пан Смілянський за майже півроку на посаді вже мав змусити когось посміхнутись чи хоча б продемонструвати тенденцію до покращення роботи державного підприємства.
Це нагадує вісімдесят восьмий рік. І змучені, виснажені, злі працівники.
Тут така очередь, що буває недостатньо кас працює і не завжди.
І скільки треба стояти, оце, щоб заплатити?
Буває і два часа.
Та оскільки позитивних зрушень досі не видно, постає просте і логічне запитання.
Чому такі великі е, зарплати найманого менеджера при таких низьких пок- показниках е, підприємства і е, таких низьких темпах реформування?
Оце все, що ви в мене, оце мої клей, оце, оце все за наші гроші, оце скоби, оце ми самі. Нам кажуть, беріть, купляйте свій клей і клейте.
Єдине, що було зроблено, це дійсно заведені нові люди ось цими великими зарплатами. Це єдине, що було зроблено. Це точно. Я беру відповідальність от за ці свої слова.
Звісно, свої запитання до керівника Укрпошти ми поставили напряму, тим більше він від початку заявляв про готовність до спілкування.
Відкрит до преси, працюю, навіть не знаю, не стільки міністр, але ж двадцять годин часу, тому якщо готові зустрічатись пізно, готов це робити. Тому повна відкритість.
І поки чекали на відповідь, то зазирнули у кілька відділень у Києві та області, аби на власні очі побачити, чи змінюється щось у роботі державного поштового оператора. Чи відбувається хоча б десь та сама автоматизація і прискорення обслуговування. Але перше, що кинулось у вічі особисто мені – заляканий і розгублений рядовий персонал. Більшість співробітників не хоче говорити на камеру, а щодо реформ лише іронізують.
Вы извините, но я сейчас ничего не буду говорить.
Не будете, да?
Да, к сожалению, извините, но.
Понятно.
Ці амбітні плани, е, воно тільки заявляє, ну, амбітні плани, як було, ну стало ще хуже. Оце все, що ви в мене, оце мої клей, оце, оце все за наші гроші, оце скоби, оце ми самі. Нам кажуть, беріть, купляйте свій клей і клейте.
Майже в кожному поштовому відділенні Київщини нестача листонож, в той час як на горі отримують сотні тисяч гривень. Йти працювати сюди на тисячу двісті ніхто не хоче, тим більше подекуди платять неповну ставку через недостатнє навантаження.
Нас колись так теж елементарно зайшло телебачення. І нас так показали, так у нас були дуже великі проблеми. Нас просто звільняли.
В майбутньому цю почту взагалі хочуть убрати.
Ну, якесь таке, да, ставлення.
Це таким чином люди, от на мій погляд, вони видавлюються з підприємства. Коли цьому виробничому персоналу не платять достойні зарплати, таким чином от, їх примушують просто звільнятися.
Микола Чорний працював на посаді директора одного з департаментів Укрпошти два останніх роки. Стосовно діяльності підприємства в шістнадцятому році оперує сухими фактами, як от...
Третій квартал, незважаючи на те, що підприємство мало дуже е, великий запас прочності, що третій квартал, що перше півріччя ми працювали з прибутком дев'ятнадцять мільйонів. В третьому кварталі показані вже збитки вісім цілих дві десятих мільйонів гривень. Отак от таке різке падіння.
І на тлі такої райдужної в лапках картини інтернет буквально вибухнув, коли в мережу потрапила інформація про зарплату частини керівного апарату Укрпошти, не рахуючи Смілянського, але в розпорядженні люстратора повний список. Ознайомитися з ним можете на нашій офіційній сторінці у Фейсбук. От, наприклад, перший заступник з фінансових питань Олександр Чернявський отримує двісті шістдесят п'ять тисяч гривень. Заступник з інформаційних технологій Сергій Галаган – сто сімдесят п'ять.
Заступник із закупівель та управління майном Олександр Наход – сто п'ятдесят три, головний бухгалтер, директор із правових питань, радники гендиректора, кількість яких, до речі, збільшилась. Для нової команди Смілянського зарплата зросла в десятки разів, а загальний її фонд збільшився на понад мільйон гривень щомісяця.
Він набрав базову команду, яка гарантуватиме не лише його успіх, але успіх самого підприємства. В нього справді команда всіх зірок, і це, в принципі, гарантія для самої держави, що е- ці люди, маючи високу репутацію, не розміняють її на тимчасову вигоду.
В той же час подейкують, що ця команда тільки поповнюється і що насправді кваліфікація деяких згаданих зірок Укрпошти викликає великі сумніви.
В кожному відділі, в кожному департаменті можна почути таку історію. Сидить фахівець з зарплатою чотири тисячі гривень, а до нього бігає консультувати, що робити, його керівник з зарплатою сто тисяч гривень. От щодня отакі от історії відбуваються.
Кажуть, в Укрпошті провели серйозне розслідування, шукали джерело витоку інформації про шалені зарплати керівництва. Наказом Ігоря Смілянського на підприємстві запровадили цензуру. Ось цей документ. Відтепер спілкування співробітників зі ЗМІ має відбуватись виключно з його згоди. Тож не дивуюсь, чому всі такі мовчазні.
Завтра я буду без роботи, а ви будете з роботи.
Вам буде цікаво знати, що в тій самій зірковій команді Смілянського працюють люстровані чиновники. Наприклад, колишній начальник управління Державної служби охорони в столиці, генерал-майор Анатолій Назаренко, тепер директор з питань безпеки. Ще один генерал, колишній співробітник ес бе у Василь Холєвицький, нині радник.
Наші еліти, вони дуже хитрі і діють підступно. Таких іноді таких менеджерів західних, західного походу використовують в якості піару, піар-прикриття. Так, що, тому що він прикриває, а команду йому не дають, тому що його обкладуть іншими людьми, які будуть орієнтуватися не на керівника, а на інших людей, які призначать їх, якби реформатори. Так, але потім на них можна і скинути всю відповідальність, що ну, західні реформатори. Взагалі дискредитувати західний досвід реформування.
Не полишаємо надій поставити всі наші запитання особисто пану Смілянському. Він же заявляв про відкритість.
Подивилися графік генерального, ну, на жаль, на, на цьому тижні ну ніяк, бо у нас вже там є записи і запити на інтерв'ю. Давайте на наступний тиждень, якщо можливо.
Ну, наступний тиждень це, на жаль, вже буде, вибачте мене, запізно. Ми вже і так чекаємо три тижні. Невже, скажіть, це питання не можна було вирішити за три тижні?
Ну, давайте ми ще, ну, я спробую, що може до кінця тижня, не знаю, ну просто графік дуже, дуже напружений у генерального. Давайте спробуємо ще, я переговорю, можливо, знайдемо ще якесь вікно до кінця цього тижня.
Якщо це не станеться, то ми вимушені будемо дати ту інформацію без, якби, точки зору пана Ігоря Смілянського, розумієте?
Я зрозуміла. Добре, добре, я вам ще зателефоную.
Ми ще можемо подивитися стратегічний план розвитку, затверджений, ще повторюся, наказом міністерства, це керівництво до дії будь-якого керівника Укрпошти. І дивимося тут на сторінці двадцять чотири, пункт чотири один один, проведення перетворення державного унітарного комерційного підприємства Д П З «Укрпошта» в акціонерне товариство, сто відсотків акцій якого належатимуть державі. Термін виконання – четвертий квартал дві тисячі шістнадцятого року. І воно мало бути виконане. І ми йшли за графіком, за яким воно мало бути виконане. Чому цей графік був зірваний, які, що, заради чого це відбувається?
Враховуючи мовчанку Смілянського, це запитання я ставлю міністру Володимиру Омеляну. Він же формально курує дане підприємство. Пане міністре, ну у мене уточнення. В травні цього року ви особисто підписували стратегію розвитку підприємства «Укрпошта».
Так.
Зараз жоден пункт із цієї стратегії пану Смілянським не виконується. Чому?
Е, давайте ми, я готовий, можливо, просто запросимо окремо на інтерв'ю з паном Смілянським зі мною, ми це детально поговоримо по пунктах.
Дякую, будь ласка, канал Україна.
Бо там він, він перевиконується, насправді, але не виконується.
Але згодом додає, існує якийсь інший план, якого, втім, ніхто не бачив.
Ми з вами оперуємо різними трошки планами, насправді, але, тим не менше, давайте переведемо цю дискусію у вигляді інтерв'ю. Я думаю, це було б найцікавіше і глядачам, і вам особисто, і, і для нас.
Ну, надсилати запити вашій прес-службі марна справа.
По, по самій, по самій корпоративній.
Я.
Це неправда. Це неправда. Всі, всі жур... ну, це, це, це наклеп. Я вважаю, що в мене найкраща прес-служба в Україні.
І та сама найкраща прес-служба зв'язалася з нами через ес ем ес і в найкращих традиціях заявила, міністр, виявляється, не пропонував нам спільного інтерв'ю.
Давайте ми, я готовий, можливо, просто запросимо окремо на інтерв'ю з паном Смілянським зі мною, ми це детально поговоримо по пунктах.
І виходить ось що, ми ж про справжні дієві реформи на Укрпошті говоримо, і не лише там.
Во-первых, э, нужно лучше работать и больше зарабатывать. Это первое, и мы будем увеличивать э, прибыль, внедряя новые продукты. Во-вторых, нужно в некоторых случаях меньше тратить.
В реальності чуємо лише абстрактні заяви.
Думаю, що тому підхід до реформування потрібно все ж таки, давай не зовсім правильний, давайте Роб- е, Робити реформи такими step by step, поступово, кроки, е, якість, ефективність, потім далі йдемо. А в нас реформування зразу все розвалити, створити якийсь е, новий, новий замок із піска, який потім е, <laughs> сипе- сипеться.
Я нічого не бачив від цієї команди, і ніхто не бачив, і цього немає, як проєкту, який би можна взяти було б ознайомитись, етапи його там, якісь там е, прибутки там заплановані, якісь ще, щоб можна було оцінити. Оце от дійсно воно здійснено. Єдине, що було зроблено, заведені нові люди оцими великими зарплатами. Це єдине, що було зроблено. Це точно, я беру відповідальність от за ці свої слова.
Отож всі ці реформаторські потуги нагадують швидше якусь мильну бульбашку. Говорять навіть, що Укрпошту можуть приховано готувати до приватизації.
Вже отак, за великим рахунком, то якщо на все це дивитися, то можна зробити висновок, що хтось зацікавлений в тому, щоб зруйнувати роботу підприємства, щоб зробити його активи найменш якимись там привабливими, щоб його, от приглядає така ж сама логіка, як була застосована свого часу до Укртелекому. Тобто, щоб підприємство вогнати в борги, об'явити його банкрутом, а потім задешево продати.
Що відбувається на Укрпошті насправді, покаже лише час. Та щось підказує, що відтік реформаторів з України буде продовжуватись.
Коли починають працювати в Україні навіть супербрендові менеджери, то вони стикаються з багатьма проблемами. Ми робимо ставку на грошову мотивацію, що приїде західний менеджер, він буде працювати. За великі гроші, да, не буде хабарі брати. Але, але це те, теж хабар. Розумієте, коли є мі- мільйонні зарплати при е, е, дуже низьких показ, показниках роботи ф- е, корпорації, фірми, акціонерної компанії, державної компанії, ну це теж тут тільки легальна форма хабаря.
На цьому поки що все. На екрані адреса сторінки в Фейсбуці. Там більше цікавого. Обов'язково заходьте та спілкуйтеся з нами напряму. Ми зустрінемося наступного тижня о цій же порі. Справедливість є. Ми маємо боротися.